Як вам ось такий каток, дороблений до борони Бомет. Тут, бачите, є регулювання глибини. Ось так регулюється.
На верхню дірку.
Як на верхню.
З цього до кінця.
Це що, типу, каток максимально вниз піде, да?
Да.
Вона трошки, да, важкувата виходить, бо довга. А нафіга воно заклинило? Бо вона стояла.
Стой, стой, стой! Я, Григорій Степанович,
А чого, чого вона там? А, це ти, ти дискував от її.
Григорій, зараз впаде геть донизу знову.
Звісно, впаде донизу.
Не бачиш? О, а тепер, тепер буде, о,
Ну це вже другий рік цій дискові, бо саме цьому каточку.
чекай.
На каналі у мене є відео, ви може бачили.
Де, де палець? Де палець? Де палець? Тебе, диви.
В руці. Е, є відео, в нас була дископлуг був. Ну він таке, він дорогезний той дископлуг. Але щось нам не дуже сподобався через те, що.
Що там?
Що там? Та дирки не співпадають, я не знаю, куди його там. Коротше, просто ми весь час дискували е, на більшу. Так, а почекайте, а це якраз на більшу глибину. Е, надіюсь, батько.
Доску хватає в нас, доску.
Це, це перед посівом сої, до речі.
Доску хватає, га?
Будемо сою сіяти. Та нормально все там є. Це перед посівом сої. Тра-та-та, ну я не знаю, що тут там можна дискувати. Ну це капець. Було ж тут переутюжене вже сорок раз. Але трошки бур'янчики там повиростали. Регулювання гвинтом.
Другий заїзд. Дивіться, що.
Це та скотина, блін. От чого воно лізе одна сторона?
Опаньки, бачите, як та сторона лізе.
Бач, як лізе.
Ну, бо земля м'яка, я не знаю. А на що дискувати таке? Що тобі тут?
Треба на жорстко брати його і все. Я пальці попривозив.
Да.
Чого?
А ти ж катка зробив, щоб такого не було.
А?
Каток, каток для того, щоб не було такого.
Чого в одну сторону?
<laughs> Хто знає, чого воно так лізе.
А, одного когось перевезу.
Так, взяли. А тепер що? А тепер ця сторона лізе. Ха-ха. Ха-ха. Ха-ха-ха. Я не знаю, може, типу, не можна по такому м'якому їздити. Я не знаю взагалі, що батько дискує.
Ти заглибоко, то на другу палку.
Люди, люди на такому.
Переносимо, да?
А часом ота сторона вже не лізе сильно. Нагадаю, цей каток робився вдома взагалі без будь-якого лишнього інструменту. Єдине, що то дирки ми сверлили сверлильним е, станком. Ну, блін, якщо мати хороше сверло, то можна тут і без його просверлити.
Заглибоко може, да?
Ну і все інше варене, різане болгарками і сварками. Передні диски, бачите, по скільки залазять?
Людина, блін.
Ха-ха-ха. Ну, вона на тягу дуже легенька, трактору Т сорок у нас на п'ятдесят коників. Та то легко тягнеться. Доволі легенько. Щось батьку все не подобається. Мілко, глибоко. Все-таки рішив поїхати. Ми тут картоплю садили недавно.
Ну, в загальному, вона, як, наприклад, після молотіння, там стерня невисока, непогано дискує. Чесно кажучи, різницю між тим диском плугом, що в нас був, ще раз кажу, що на каналі є відео, можете глянути. Різниці я взагалі ніякої не бачив. Що той дископлуг може там якось набагато краще. Не було великої різниці значної. Ну, єдине те, що ця дискова борона, вона не може на ту ж саму глибину дискувати. Ну тут зрозуміло, диски набагато менші. А так в цілому нормальна штукенція. І в нас вона вже друга така. Перший раз ми купили, а нам не, не зайшла вона. <clears throat> Батько продав, купили того дископлуга. А дископлуг заважецький, він там гідравліка його ледве тримала. Да й коротше, купили знову такого самого бомета, як, як і був, і зробили до його катка, бо без катка трошки не потріб цей бомет, ну, в нашому розумінні. Е, тому що він і в землю не так лізе, буває. Е, бачив часто в інтернеті, що хтось привантажував додатково, там ложили якісь плити бетонні, там різне залізо зверху накидали, щоб, щоб в землю краще лізло. Єдине, ну, я бачу, тут такий якийсь буртик робить, собі так накидує. Взяли ми на середнє положення, поставили. Перед посівною не треба тут його зверху пошкряпати та й, та й все. І не треба його глибити сильно. Ну, якось отак.